І знову на зв'язку компанія «Автопригін Вінниця». І сьогодні у нас в продаж заїжджає свіжо привезена Dacia Logan, дві тисячі дев'ятий рік, дев'ятий місяць, один і шість ем пе і двигун. Автомобіль має сто сімдесят дев'ять тисяч оригінального по сервісу пробігу, два ключа у максимальній комплектації Лауріт. На новесечки гумі. Автомобіль без сколів, царапанів, новесечка гума показуємо. Без корозії взагалі. На фаркопі, на кондиціонері. Маємо такий салончик.
Fly with me like a rainbow butterfly. Kiss me and sing the
Сидіння цілі. Кондиціонер працює. Має всю сервісну історію, декри, тюви. Отакий стан. Корозії немає, відсутня. Дивіться, яка знизу. Поки ніде нема корозії. Все ідеально. Тут в неї теж хворобливі місця, ніде нічого. Має фаркоп, багажник, полочка, автомобіль п'ятимісний. Дивіться, який стан. Обично тут у них корозія йде. Такий задній диванчик.
Кохаєш, а я тебе люблю, я в космосі літаю, я всесвітом стаю. І зорями хочеться повірити знов. Ніхто не казав, як виглядає ця любов.
Лобове скло рідне. Акумулятор новий. Не знаю, чи передасть відео. Підкапотка взагалі новесечка. Масло замінене, ремні замінені тільки після Т О. Номер кузова. Автомобіль працює ідеально, кондиціонер заправлений. Все ідеально. Кому цікаво, набирайте.